Шановні вболівальники, дякуємо за підтримку. Вітаємо з перемогою. Запрошуємо до фан-зони футбольного клубу «Полісся».
Сила взграє.
Саш, тебе визнали найкращим гравцем серпня в УПЛ. Очевидно, ти націлився ще й на найкращого гравця вересня в УПЛ, правда?
Ну, це мотивація. Я працюю. Велике дякую команді. Команда, як казав Руля Бабенко, він носить рояль, <laughs> а ми там попереду щось вже вигадуємо. Ну, це все жарти. Насамперед, дуже вдячний команді, партнерам, тренерському штабу, вболівальникам.
6 голів, 3 асиста. Це найкращий старт в чемпіонаті за твою кар'єру, згадай.
Звісно, <laughs> краще не було. Це найкращий старт, але не можна зупинятися, треба ставити собі найвищі завдання.
Старт цього поєдинку не вдався. Ти вже можеш сказати, чому?
Чому не вдався? Ну, ми грали проти дуже якісної команди. Верес, з ними дуже важко грати. Було багато боротьби, і цей перший гол, який ми пропустили, знов таки крос і боротьба. І, ну, Верес футболіст переміг в цій боротьбі, забив гол, молодець. Але це для нас був трошки такий, знаєте, удар по голові, <laughs> що ми трошки прокинулись і почали. Ну, потім у нас появились моменти в перерві. Нам тренер сказав, що треба виправити. Я гадаю, другий тайм ми виконали, що ж нас просив тренер.
Ну, Верес здалося, що прям супер заведений якийсь такий був.
Так, вам не здалося, це так і було на полі, це дуже відчувалося і дуже важко сьогодні було проти них грати.
І ще відзначу, що дуже травматичний поєдинок, так? Чоботенко в кінці, Смоляков.
Це є доказ тому, що це була дуже бойова гра і було дуже багато боротьби. Наші хлопці вовки сьогодні побили, завтра вже не буде боліти.
Ще можу відзначити, що на другий тайм команда вийшла просто якась така заряджена, розкрита причину чому.
Звісно, ми програвали, нам хотілося перевернути гру, тим паче ми грали вдома, щоб наші болівальники пораділи сьогодні за команду, за футболістів. Тому у нас не було іншого вибору, як виходити і вигравати.
Пане Імаде, сьогодні гра забрала дуже багато нервових клітин, очевидно, але добре, що все добре закінчується, по суті. Ваше резюме.
Ми говорили попередньо сьогодні з хлопцями, що глобально від нас чекають дві речі. Це результат і гра. Тобто, як ми здобуваємо цей результат. На мою думку, ми зобов'язані рухатись до того, щоб дарувати цей результат і тим, хто приходить нас підтримувати, і керівництву, і самі собі. Результат, тобто результат матчу і результат як якість нашої гри. Сьогодні, на мою думку, ми здобули результат матчу. Сьогодні ми дуже радий і дуже вдячний хлопцям, що увімкнулись після перерви, згадали мінімуми, про які ми говоримо не так довго, але вже певний час. Дуже радий, що це принесло результат, і дуже радий, що в той момент все ж таки, коли ми розуміли, що суперник теж захоче здобути або змінити розклад на табло, що нам доведеться вистояти, і я дуже радий, що нам вдалося це зробити. Тому навіть якщо б гра була з іншим результатом, і ми б виграли 5-0, і нам би пробили один раз по воротах, я був би незадоволений, що нам пробили по воротах. Тому зараз ви розумієте, що по грі буде багато питань, по грі ми будемо все рівно робити висновки, ми можемо подякувати так само і Вересу за те, що нам сьогодні створили контекст для навчання. І поки ми знаходимося в цьому процесі побудови того, що ми хочемо, така інформація нам теж буде важливою.
Ось цей контекст для навчання Верес вам створив в першому таймі. Настільки заведеною була команда суперник? Наскільки вас це здивувало?
Ну, я припускаю, це ж не просто так поліським дербі звуть. Тобто я припускаю, що приїхали сюди мірятись з граями, можна так сказати. Тому я радий, що все ж таки, попри ці складнощі, ми свою територію сьогодні відстояли. Важко було, ви бачили, що були епізоди, де через які нам довелося заміни робити вимушено. Тобто сьогодні хлопці в прямому сенсі залишили частину себе на полі, і я радий, що це було варто того, що результат здобули, а по грі будемо далі продовжувати рухатись в тому напрямку, в якому ми хочемо. І
Як взагалі оціните ось цю, і чи побачили ви цю реакцію на пропущений гол вашої команди? Наскільки задоволені нею чи не задоволені?
Ну, гол ми пропустили, ми, звісно, не хотіли його пропускати і не те, що не очікували, бо ми постійно говоримо, що все може піти за нашим сценарієм або ні. Пропустили гол. Дуже багато індивідуальних було дій, які ми, я розумію, що які були спрямовані на те, щоб покращити саме результат. На жаль, не кожна індивідуальна дія може це робити. Саме в такі моменти, коли ми отримуємо якийсь удар, нам треба вистояти на ногах і зрозуміти, чому це сталося і як це переломити. В першому таймі було достатня кількість питань. В перерві проговорили, в перерві, сподіваюся, що змогли дати той імпульс, який все ж таки потім перетворився на ту гру, яка була вже там з третьої хвилини другого тайму. Не ідеальну гру, але абсолютно, на мою думку, іншу. Те, що ми змогли переломити хід гри, те, що ми змогли створювати моменти, і те, що ми виграли, це все супер. Але, знову ж таки, чи зможемо ми на імпульсі грати далі? Точно ні. Нам все рівно доведеться покращувати дуже багато моментів. Але ми казали попередньо, що на це потрібен час, і час вже був більш-менш визначений. І не треба забувати про протидію суперника, яка нікуди не подінеться ніколи.
Дуже травматичний матч видався. Сергій Чоботенко зазнав страшної травми, принаймні візуально та по картинці в кінці поєдинку. Артем Смоляков. Що з Сергієм, що з Артемом? От, наскільки ви вже можете про це говорити?
Ну, у Сергія розсечення було. Подивимось, наскільки воно буде впливовим. Зараз зробили всі потрібні маніпуляції, і начебто все стабільно. Артем пошкодив ніс. Так само будемо тепер робити поглиблені дослідження, щоб зрозуміти, наскільки це буде впливово. Як я казав, ми частину себе залишили сьогодні на полі, і я радий, що хоч з позитивом, з точки зору результату, ми зможемо сьогоднішній день завершити. І висновки по травмам, ну, трохи часу, бо зараз є якась попередня інформація, яка може потім не відповідати дійсності.
Шостий гол Олександра Назаренка, третій асист Олександра Назаренка. Шикарна гра від лівого вінгера нашого, так? І хочеться, щоб збірна була ближче, так? До Саші.
Ну, я думаю, що <laughs> Саша точно ближче до збірної. Чи буде збірна ближче, це вже ми подивимося. Але я дуже радий за нього. Це дуже важливо, що в таких ситуаціях Хлопці показували свою індивідуальність не тільки з точки зору якихось технічних якостей, а з точки зору і характеру, і бажання, стійкість, воля. Це дуже приємно бачити. І той факт, що, наприклад, Саша це втілює ще в результат, який ми можемо порахувати, це супер. Але сьогодні, знову ж таки, треба віддати належне, що другий тайм абсолютна більшість гравців сьогодні були інакші. І це так само допомагає Саші бути найкращою версією себе і здобувати такі результати для себе індивідуально і для команди.